Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми будемо розглядати дуже круту річ, яка називається Runway. Ми перейшли на сайт, і для початку давайте зареєструємось. Для цього нажимаємо «Безкоштовна реєстрація», вводимо адрес електронної пошти, далі придумуємо собі нікнейм, вводимо і підтверджуємо пароль, нажимаємо далі, створити аккаунт, і в нас аккаунт успішно створений. Нажимаємо старт. І в нас закидає на невідоме для нас меню. Зразу пропонують купити план. Це ми бачимо, у нас безкоштовний план. І всі обмеження: Pro план і командний план. Pro план і командний план відрізняються тільки кількістю генерацій, об'ємом пам'яті, але функції всюди залишаються одинакові. Це нам не цікаво, нажимаємо Try for free. Тут ми бачимо, що у вас робоче місце. Далі можна створити новий проект, магічні інструменти. Тут ми бачимо всі магічні інструменти, які в нас є, точніше, які ми можемо користуватися, вони практично всі безкоштовні, крім ось цих трьох. ей ай Training – це платні. Так і що ж, давайте створимо для початку свій проект. Це буде відеокомпозиція. Так, ми переходимо в такий інтерфейс, дуже похожий на Sony Vegas, або точніше Magik Vegas, як зараз називають. І тут ми бачимо десять демо-варіантів. Можемо зайти в цю папку і вибрати будь-що і перевірити. Давайте для початку виберемо будь-який елемент, який нам подобається. Давайте, наприклад, ось цей, і закидаємо вниз собі. Ось так ми бачимо. Можна відтворити. Чудово. Далі, що ми бачимо по кнопках, по позиціях? Текст. Можна додати текст. Ось так. Додається текст. Клацається тільки англійський текст. Напишемо ось так. Все, в нас текст є. Чудово. Можна також редагувати текст по довжині, скільки він буде відтворюватись. Можна змінювати місце розташування, прив'язати до будь-якого об'єкта. Зараз покажу, як це все відбувається. Далі. Solid – це заливка. Так, тут ми бачимо ще ось такий пункт. Це вже готові якісь відео, які можемо подивитися і перевірити них, що там відбувається. Так, ну і, звичайно, можна завантажити власне відео. Для цього воно також корисне, що можна своє відео монтувати. Е, позиція, тобто місце розташування, це ікс ігрек, можна так перевірити. Далі у нас йде розміри відео тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Відео можна зробити, зменшити, воно поміняється. Е, давайте відмінимо все назад. Е, далі це е, кут повороту, тобто на якому куті, ось так. Е, далі Це посунути вліво, до середини, вправо, звичайна функція. Це е, стиль, е, це щоб було нормальний ефект, це типу фільтра. Е, ставимо нормально. Е, це прозорість фільтру, тобто від нуля до ста. І далі скорость відео, це від одиниці, це стандарт, і можна максимум до четверочки, і мінімум до нуль один. Тобто відео буде відтворюватись у нас вже ось так, по кадрах. Ми повертаємо на своє вихідне положення, тобто на одиничку. Одиничку, чудово. Далі обрізати. Стандартна функція, яка є. Можна обрізати зліва справа, це по відсотках, а можна обрізати так, як я показував, ось так, наприклад, відео, і його е, совати, куди вам потрібно. Далі, чудові речі, які в нас тут є. Magic Tools – це Green Screen, InPainting і Motion Tracking. Давайте розберемося спочатку. Green Screen – це, можна сказати, що це Chroma Key. Ось так клацаємо, на, наприклад, на людину, іде обробка, і на цю людину в нас накладається маска. Натискаємо Done Masking. І що ми бачимо? В нас відео практично ідеально вирізано. Ну, для початку це непогано. Якщо у вас хороша камера, воно практично дуже добре виділяє. Е, якщо з Chroma Key. Тобто ми бачимо ось так. Це наше відео, яке я закинув з е, пункту Templates. І все відбувається чудово. Ось так можна глянути знизу ось ці відео. Їх можна видалити буде, це не проблема. Це я його залишив для того, щоб був якийсь приклад, як воно виглядає. Коли ми натискаємо Motion Tracking, це ми вибираємо точку, до якої буде прив'язано. Наприклад, вибираємо сюди, хочу, наприклад, на ніс, нажимаю гаразд, тобто підтверджую. Далі ми бачимо справа, що в нас ось така штука появляється, і трекінг. Вибираємо слой. Це трекінг до якого тексту або до якого е, пункту. Я хочу, наприклад, щоб це було до тексту set, і воно ось так у нас ворушиться, тобто е, нажимаю сюди, і все. Тобто воно буде на такому, на такій самій відстані завжди. Куди б не поворушилася ця фігура, якщо ця фігура, людина буде ось тут, то текст буде відносно ось тут. Тобто це все круто. Дивіться, показую. Текст завжди на одній відстані. І він практично відноситься до середини носа. Далі в нас є ефекти та фільтри.
Е, ефекти, фільтри, їх можна передивитися, їх є дуже багато, є класні, є не дуже класні, ну кому що подобається. Давайте зараз, наприклад, накладемо е, будь-який фільтр, наприклад, ось цей. Е, добавили цей фільтр, і його можна ще редагувати. Щоб це вам було більш зрозуміло, виберу ось такий фільтр. Ви бачите, що фільтр накладається і все добре. Прибираю фільтр. Далі, Motion Effects. Motion Effects. Motion in, Motion out. Motion Effects – це взагалі ефекти руху, тобто щось, що буде рухатись. Це початок руху і це кінець руху. Можна додати, додати фільтр, тобто з яким воно буде відбуватися, час і ось так. Перевіримо, що в нас відбулося. Початок руху. Зараз воно перейде до кінця відео і воно буде затухати протягом трьох секунд. Да, ось так. Це як і мало бути. Ми хочемо експортувати відео. Натискаємо експорт. Тут вводимо назву. Формат ем пе чотири ми вибираємо. Розміри сімсот двадцять це по стандарту. Можна купити план і в Full ейч ді, і в чотири ка. Наприклад, якщо ви знімаєте відео для TikTok, то вам і підійде сімсот двадцять, якщо вам якісь там прикольні моменти. І також формати. Нажимаємо експорт відео, і в нас зараз має появитися вкладинка, що відео експортується. Так. <clears throat> Ми переходимо в Assets і дивимося, що наше відео експортується, тобто рендериться. Воно готується. Після того, як відео зрендериться, ми зможемо його вже завантажити і передивитися. Далі, що в нас є? Free plan – це в нас три проекти, тобто три проекти, які ми зможемо одночасно редагувати. Тобто, якщо ви робите відео один раз і зробили, забулися, все чудово вам підійде. Е, далі можемо просто видалити, і в нас буде знову вільних місця не два, а три. Далі перейдемо до Magic Tools. Magic Tools – це різні фільтри. Наприклад, Remove Background прибирає задній план. Зараз покажу, як вам працює на будь-якому прикладі. Ось у нас тут є картинки. Це для відео. Сюди можна так само і зробити фото. Нажимаємо Upload. Ось таку фотографію я знайшов. Вона була в мене. І для того, щоб почати нам прибирати задній фон, нам потрібно вибрати головного об'єкта. Тобто натискаємо. Можна понатискати багато точок, щоб нам виділило більш красиво, що потрібно, що не потрібно. Наприклад, плащ нам потрібний. Сюди точки поставимо. Тут ще плащ є.
Так, ще тут чуть-чуть не захватило. Все, нам все підходить. Тут у нас є ще різні фільтри. Далі, наприклад, нам все підходить, нажимаємо експорт. Вуаля, у нас є класна картинка, яка оброблена чудово. Тобто задній фон прибрали і практично це пі ен гешка. Нажимаємо експорт. Тут ми бачимо наші два проекти. Все, ми можемо удалити його, і в нас знову появиться ще одне вільне місце. Далі перейдемо до е, інструментів. Що ще в нас є ще цікаве? Класний ефект Colorize. Е, тобто цей ефект робить з чорно-білої картинки кольорову. Зараз покажу картиночку. Зараз ви побачите, загружаю. Вона чорно-біла. Якщо ви не вірите. Ось чорно-біла картинка. Нажимаємо кнопку Colorize. І вуаля, наша картинка стає кольоровою. Тобто ефекти чуть-чуть можна подивитися, що чуть-чуть не дуже добре. Відмальовані пальці, точніше нігті. Але взагалом це все круто. Можна відмінити, можна переглянути оригінал. Ми, наприклад, не хочемо нічого відміняти. Ми нажимаємо сюди, завантажити і зберігаємо свою фотографію. Тут ще є open ai, різні функції, різні фільтри, але ми цим не будемо користуватися зараз. Повертаємось назад. Ну і ще є дуже багато класних фільтрів, якими ви зможете користуватися. Просто для цього потрібно зайти на сайт, посилання буде в описі, і подивитися. А з вами були Core Community. Всім дякую за перегляд і всім пока.